Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас в кадрі портативні насоси ATRIA нового покоління. Вже давно варто мати подібні в кожному господарстві. Бо якщо ти хочеш накачати колесо в машині, м'яч на тренуванні чи човен на відпочинку, ці компактні моделі в цьому допоможуть. У нашому огляді одразу кілька моделей від п'ятдесяти до ста ват з ємністю батареї від три тисячі шістсот до шести тисяч міліампер годин і продуктивністю від шістнадцяти до двадцяти літрів на хвилину. Але всі вони мають спільну мету – бути завжди під рукою, коли потрібно швидко накачати щось без зайвих зусиль. І повірте, вони справляються з цим краще, ніж більшість старих жужжалок із прикурювачем. Але перед тим, як ми розпочнемо розповідати вам про ці насоси, обов'язково поставте ось таку вподобаєчку під цим відео, ну і звичайно підпишіться на канал. Ну а ми полетіли далі. Перше, що помічаєш, це компактність. Кожна модель легко поміщається в бардачок автомобіля, рюкзак чи ящик вдома. Вага в середньому пів кілограми, розміри на рівні пляшки води. І при цьому корпус міцний, пластиковий з гарною збіркою, що витримує щоденне носіння, удари й подряпини. Більшість моделей мають однакову логіку розміщення елементів: дисплей, кнопка вибору режимів, порт зарядки Type-C, отвір під шланг, лед ліхтарик і набір насадок у комплекті. Тобто ти береш будь-яку модель і одразу розумієш, як нею користуватися. Це великий плюс для тих, хто не любить возитися з інструкціями. До речі, підсвітка не просто фішка, а реально корисна деталь, якщо треба підкачати колесо ввечері чи в темному гаражі. Головна перевага насосів ATRIA – інтелектуальне управління. Ти просто вибираєш потрібний режим – автомобіль, мотоцикл, велосипед, м'яч або ручний. І насос сам встановлює рекомендований тиск, а ще краще, він автоматично зупиняється, коли досяг заданого значення. Тобто не потрібно стояти і контролювати процес, боячись перекачати. Вімкнув і займаєшся своїм. Кожна модель має цифровий дисплей, на якому відображається поточний тиск і вибраний режим. Це зручно, особливо коли треба підкачати точково, наприклад, довести тиск у шині до ідеального значення. Сам насос працює тихо, без вібрацій і при цьому досить швидко. За кілька хвилин справляється навіть із колесом легкового автомобіля. До речі, в комплекті є насадки під різні клапани, як для автомобільних шин, так і для велосипедів, м'ячів і навіть човнів або матраців. Усі моделі насосів ATRIA мають схожий функціонал і можуть накачати автомобільну шину, але різниця у тому, наскільки швидко і наскільки комфортно це відбувається. Наприклад, базові моделі на п'ятдесят-шістдесят ват із продуктивністю шістнадцять літрів за хвилину і батареєю три тисячі шістсот до п'яти тисяч чотириста міліампер годин справляються з автомобільними шинами, але це займає трохи більше часу, близько шести-восьми хвилин на колесо. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Водночас вони легші, компактніші і відмінно підходять для велосипедів, колясок, м'ячів або просто як запасний варіант. Більш продуктивні моделі на шістдесят ват та вісімнадцять літрів в хвилину або з батареєю шість тисяч міліампер годин працюють швидше, забезпечують стабільний тиск і можуть без проблем підкачати декілька автомобільних шин на одному заряді. А топова модель – це сто ват і двадцять літрів в хвилину. Її можна назвати важкою артилерією в цьому класі. Вона швидше качає великі шини, справляється з човнами, і якщо ти часто користуєшся насосом, варто звернути увагу саме на неї. Ємність акумулятора тут така ж – шість тисяч міліампер годин, але мотор потужніший, тож і швидкість помітно вища. Ще одна приємна фішка – всі моделі насосів ATRIA можуть працювати як павербанк. Завдяки великій батареї і порту U S B Type-C ти можеш зарядити смартфон, ліхтарик або інший гаджет прямо в дорозі. Функція не основна, але дуже корисна і робить ці насоси ще більш універсальними. Насоси ATRIA справді зручно використовувати у реальному житті, не потрібно шукати розетку, тягнути кабелі через салон або відкручувати клапан. Просто достав, увімкнув, підключив і все працює. Коли в машині сів тиск у колесах, буквально за кілька хвилин можна підкачати без поїздки на шиномонтаж. А ще круто, що можна налаштувати точне значення тиску і бути впевненим, що не перекачаєш. Ще один момент, який мені дуже сподобався – універсальність. Один насос і для машини, і для велосипедів, і для м'ячів, і навіть для човна чи матраца. І все це без зайвих налаштувань. А вбудований ліхтарик реально виручає в темний час доби. Це дрібниця, але дуже приємна. Отже, портативні насоси ATRIA – це не просто корисний аксесуар, а справжній must-have для кожного автомобіля, поїздки, дачі чи навіть повсякденного життя. Якщо ти шукаєш щось компактне для м'яча, велосипеда чи коляски, бери модель на п'ятдесят-шістдесят ват із мінімальною вагою. Потрібен універсальний варіант і для авто, і для човна, обирай модель на шістдесят ват зі швидкістю вісімнадцять-двадцять літрів на хвилину. А якщо хочеш максимум швидкості, твій варіант сто ват, двадцять літрів в хвилину. У кожному випадку ти отримаєш розумний компресор із автоматикою, дисплеєм, зарядкою через Type-C і павербанком. ATRIA зробила простий, доступний і водночас продуманий інструмент, який справді хочеться мати під рукою. І після тестів я точно можу сказати, це одна з найзручніших речей, яку можна покласти в багажнику. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто було вже поставити під цим відео. І, звичайно, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок ось таких портативних насосів, як вони вам, чи сподобались все це, пишіть в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.